Кожен на своєму місці, де б ми не були. І тут немає значення, на якому рівні і якої важливості. Кожна людина має цей запал створити щось для України, для країни, в якій хочеться жити, і маємо жити. Різність. Дуже красиво її назвав пан Тарас. Каже, моє улюблене слово – розмай. І точно, от відчув, слухаю, вслухаючись, вслухаючись в це слово, прямо відчуваєш це коливання хвиль прекрасного люду, який дуже щиро і в тому стані, де мужність і жіночність поєднуються заради майбутнього життя, творить наше майбутнє через наше теперішнє. Я запрошую пана Тараса сказати нам пару слів живих сьогодні, що турбує. Пан Тарас був учасником дискусії «Взаємодія в різності» і інтерв'ю теж ви знайдете на сторінках нашого журналу.
Дякую. Ви знаєте, сьогодні згадали, і в новому номері є багато світлин з картин пані Марти серії «Мотанки». А, звернув увагу. А ви звернули увагу, який символізм мають ці картини? Більшість перев'язок ідуть червоні. Більшість хрестів, що утворюються на обличчі, червоні. Але це символ лицарів Темпля, тих самих тамплієрів, що свого часу звільняли святу землю і боронили її. Ми дуже часто розглядаємо наше життя і взагалі Україну як таку, відірваною від світової історії, від всіх цих процесів, що відбувалися довкола. Ми, нам легше сприймати по кусничках. А так ковтається легше. І знову ж таки, раніше було легше поміняти ці куснички. Витягнути один кусничок, викинути, сунути щось одне. Отак сунули до нас ту саму, славнозвісну шароварщину, да, замість лицарства козацького. Отак нас викинули іще багато дрібничок. Викинули страждання людей, котрі не тільки були пов'язані з якимись глобальними процесами, а страждання щоденні. Так склалося, що я курую декілька пацієнтських організацій вже давно, ще до війни.
І я знаю, як кожен день помирають діти поза війни. І це велика трагедія. І ми не бачимо цієї трагедії в нашому повсякденному житті. Але водночас я бачив і бачу, як народжуються діти. Я дуже радий, що зараз і навіть тут, в нашій залі, є ті, що є майбутнє, коли нас не буде, маленькі діти. Ота цілісність і перетікання, котре ми маємо зберігти в усьому своєму розмаї, в усі, усьому буянні фарб, котрий є в архетипіки кожного з нас. Але водночас цілісність перетікання. От дуже важко а, пояснити, буває, що таке українське самоправство, звідки воно взялося. От, в принципі, от чого, ви, чого кажуть, там два українці, три гетьмани, да? Всі звикли, і всі над цим сміються, і всі кажуть, ага, ніколи не домовляться, ніколи нічого не буде. Але в цьому глибинний сенс. Ще в сімнадцятому сторіччі українство визначалося саме як самоправний люд. Шуюїш. І ми в цьому самоправстві маємо навчитися домовлятися, щоб утворювати цю цілісність, якою ми є. Цілісність, яка перетікає через віки, котрі не має меж ані географічних, ані часових, ані якихось інших. І домовитись можна з усіма, якщо вони люди. Дуже багато казали свого часу, коли почалася війна, про розлюднення. Всі хвилювалися, щоб ми не почали розлюднювати свого ворога. Знаєте, ця війна унікальна. Вони прийшли до нас розлюднені. Якщо ви подивитесь на, скажімо так, ті заходи по дестабілізації психіки, що проводилися в Росії, по підготовці цього люду в лапках до війни, зокрема з нами, вони самі себе розлюднили, нам не треба було розлюднювати їх. І тому ця війна, котра не зупиняється вже, ні, не десять років, а понад триста.
Ця війна, котра, де ми бували переможцями, зазнавали поразок, відступали, нарешті має закінчитись. І це наша доля – закінчити цю війну. Закінчити не через знищення, а через повсталення українства як глобального явища. В усьому своєму розмаї, в усьому своєму індивідуальному гетьманстві, в усьому своєму самоправстві українство – глобальне явище. І тільки це. Да, я дуже хочу побачити <laughs> жовто-блакитний прапор над Кремлем. Да? Але це не дасть нам перемоги. Перемогою буде тоді, коли українство постане як глобальне явище людей волі і вольності в усьому своєму розмаї. І я дуже радий, що така робота і в армії, і серед цивільного населення, вона ведеться. Люди роблять і оці ниточки, що ми губимо від давнього Єгипту, і далі, і глибше до трипільців, до, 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 до кого завгодно, до, я не знаю, до, до першого пітекантропа, що прийшов на нашу землю. Оці ці ниточки, вони в нас є в руках. Тому ми переможемо. Слава Україні!
Дякую, пане Тарасе.